Сьогодні свято Миколая зазирнуло в дитячий будинок «Родинний дім», що в СМТ Вороновиця. З гостинцями до малечі завітали представники Федерації боксу. Маючи певний досвід в благодійній діяльності, привезли не лише солодощі, а й речі першої необхідності. Також, аби привити діткам любов до спорту, подарували тенісний стіл з ракетками і м'ячами.
Мы уже взяли, я думаю, себе как за правило, что ли, когда у нас какие-то крупные боксерские турниры, просто обращать внимание на детей, потому что, ну, это не только как бы спортивное продолжение, это жизнь. Они должны в первую очередь быть хорошими людьми, уже во вторую, конечно, там спортсменами.
Зараз у дитбудинку більше трьох десятків дітей, позбавлених батьківського піклування. У Федерації боксу переконані, що такі візити дуже необхідні вихованцям не лише родинного дому, а й усіх дитячих будинків області.
Любое внимание, какая-то частичка тепла душевного, все остальное поможет им стать нормальными людьми, не только нормальными спортсменами, но в первую очередь нормальными людьми. Поэтому мы планируем такие акции проводить практически после всех боксерских турниров, когда съезжаются очень много людей, очень много спортсменов, многие из которых дети видят по телевизору, и они для них являются кумирами.
До Дня Святого Миколая малеча готувалась заздалегідь. Тут вже і ялинку поставили, і віршики вивчили, і вбралися святково. Дитяча щирість не залишає байдужим нікого. Майстри спорту Олена та Катерина з радістю проводять час із малечею, розповідаючи діткам про користь від фізичних занять.
Для мого виду спорту, для легкої атлетики, вони ще маленькі.
А для боксу, мені здається, <laughs> немає віку. Мені здається, що вони боксом, напевно, тут займаються.
Важливо пам'ятати, що вихованці дитячих будинків потребують нашої допомоги не лише у свята, а й кожного дня. Серед речей першої необхідності – засоби гігієни та лікарські препарати. Також неабияку цінність несе звичайна увага і підтримка, яку може подарувати кожен. Софія Бедарева, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.